Усім привіт! Продовжуємо розвиток з модом TerraFirmaCraft. Перед початком я хотів вам повідомити, що в моїй збірці відбулися зміни і я додав мод на збереження. Зараз я продемонструю його в роботі. Ось. По стандарту, як ви встановили мод, нажимаєте клавішу F6 і у вас буває таке вікно. Ось. Нове збереження, якщо ви ще не зберігалися. Нажимаєте, от, наприклад, напишемо 1. Зберегти. Ось. Ми були перед входом. Що ж, зараз ми... Що тут, до речі, дозріли вже ягоди. І ми зараз нажимаємо F6 знову. Завантажити контрольну точку. Вибираємо, яку хочемо завантажити. І чекаємо. Воно триває завантаження не дуже довго. Навіть 20 секунд не займає. Хоча, кого як. Ось завантаження доходить до кінця. І що? І ми знаходимося тут. В інвентарі у нас ягід немає, які ми зібрали до збереження. Ну, а ми поки що. О, зайшов кущ з ожиною. Він колючий. Чорниця і бузина. Зібрали. Так. Що ж, в минулій серії ми добудували другий поверх. Я вже за кадром встановив вікна та ліжко. А також ми побудували піч. Що ж, на цю серію в мене плани, щоб побудувати ось тут майстерню. Тобто там буде знаходитись і кузня. Все в цьому роді. Що ж, але спочатку переносимо всі предмети в будинок. Наприклад, поки що тут будемо ставити. Це забираємо. Млинка. Забираємо посудину. Треба буде ще скрині попереносити. Отже, майстерня буде така сама за розміром, як будинок, але тільки на один поверх. Ось, наприклад, точно таке самим розміром. Поставимо верстак десь тут.
Млинка. Ось тут можна посудину. Навіть тут буде непогано. Якраз ягоди положимо. Чи з'їмо. Точно не знаю, як вона називається. Ця ягода. Так. Отже, треба ще скрині попереносити. А давайте знаєте, що ми зробимо? Зараз візьмемо і розпиляємо знову на дошки. Тут так можна зробити. Угу. Розпиляємо, щоб було якраз на дві скрині. Так. Ось так. У нас виходить дві скрині. Було б непогано її поставити одну ось тут. До речі, на старих версіях не можна скриню біля скрині ставити. Ну, от, наприклад, подвійна скриня, і ось тут ви не зможете поставити ще одну. Так. Зараз повиложимо все зайве. Сортуванням займемося пізніше. Так, воду я взяв би з собою. Там є раса. Що ж, відразу отак от і руйнуємо. Ага, все не поміщається. І вже у нас проблема, де би ставити скрині. І, до речі, я вирішив не ставити скрині одна на одну, бо це буде нереалістично виглядати. Можна навіть тут. Але все-таки краще буде. Ось тут поставимо. Ось тут подвійно також поміститься. Так. Поки що повиложуємо. До речі, можна було б і туди повиложувати. Також я планую в тій майстерні зробити склад. Забираємо це. Ще одне зламаємо. Ну і відразу це можна. Ну, як завжди, нічого не поміститься.
Так. Я думаю, все-таки... Хоча поки що так буде достатньо. Ось так зробимо. Я, до речі, не садив персик та вишню, тому що і так уже доволі дерев багато фруктових. Хоча, може, десь невдовзі якраз то й візьмемо і посадимо. Забираємо факел. Так. Переложимо. Сюди вже не поміщається, а тут є місце. Добре. Що ж, візьмемо м'ясо з собою і забираємо їжу. Ну, наприклад, положимо цибулю. Зараз глянемо, що у нас там по балансу. Так, ось сюди. Угу. Нам треба їсти бажано побільше і овочів, і м'ясних. Так. Але ми маємо приступати до будівництва. Отже, візьмемо, заберемо дрова, які там були, з цих 4 дубових колоди. Раз, два, три. Ось так. До речі, не знаю, як буде краще розмістити. У мене була ідея розмістити ось так, але воно буде, думаю, негарно виглядати. Тож, я вирішив вкопуватися так, як зробив з будинком. Що ж, будемо розрівнювати. Наполовину частини це займе небагато часу. Ще ось так можу зробити. До речі, отут от планую поставити. А зараз ми це і зробимо якраз. Тільки вип'ємо спершу води. Так, наберемо ще води. Але спершу викладу одного, щоб не заважав він нам. Беремо цеглу. Раз, два, три, раз, два, три. Ось так, 9 на 9 буде. Тут буде у нас знаходитися вугільна яма.
Тигель, щоб виплавляти, щоб робити сплави та розплавляти метали набагато швидше. Що ж, поки що якось так. Отже, тут непогано піти дров нарубати. Але зачекайте. Спершу візьмемо каміння. З нього. Так, а що? Здається, немає звичайного каміння. О, точніше, кругляку. Ну є, але він з крейди, а крейду я збирав не для того. Ну, значить, десь іншим разом. Спершу розчистимо територію. Ще тут. Все-таки не так уже й тут багато розчищувати. До речі, у нас уже 3 серпня. Час швидко летить. Так. Поставимо відразу тут і тут. Щоб вже нічого місце не займало. А я за кадром збігаю, нарубаю дров. Але спершу розчищу територію. І залишилось ось тут. 2, 3, 4. Все. Зараз тільки виложу те, що нам не треба. Що ж, я до вас повернуся, як нарубаю дров. Що ж, я повернувся, нарубав трішки дров. Продовжуємо будівництво. Ось так. Хоч треба буде ще каміння накопати. Але це вже не зараз. Спершу побудуємо каркас. Аналогічно, як і при будівництві будинку. Так, раз, два, три. Угу. Треба ще на один блок побудову поставити. Раз, два, три.
Раз, два, три. Так. Отже, треба було ще і тут розкопати. Три. Так. Як би тут зробити? Доволі спірне питання. Будуємо, як воно має бути. Та й все. Раз, два. Закінчилося вже. Три. Угу. Раз, два, три. Ну, раз, два, три. Якраз вистачило. Що ж. Я думаю, тут ми просто дошками закриємо. Тепер біжимо по дошки. Далі. Так, що ж, тут дошок більше нема. Отже, треба... Так, а ножівка. Ножівка була в мене не з собою. Так. 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ще один блок залишився. Ага. Я тут забув поставити. Нічого, буває. Якраз вистачило. Вип'ємо води. З'їмо перцю, який я зібрав, дикий, який там ріс. Так, а цю землю ми витратимо для того, щоб закрити ці дірки ями, можна і так назвати. До речі, тут треба було б засипати, але це вже не зараз. Зараз в мене інша ціль. Дах планую робити солом'яний, щоб багато ресурсів не витрачати. Так, десь тут ніж, здається, був ще не зламаний. Так. Палки, лезо беремо. До речі, треба буде відлити ще повний комплект інструментів з бронзи, так як я знайшов десь олово, але в якій скрині не згадаю. Ну, воно, здається, ось тут. Так, воно тут. Що ж, візьмемо, наріжемо трішки соломи. Соломи треба доволі багато.
Мені здається, але хоча це так і є, з високої трави випадає більше соломи. Так, ніж вже зламався. Що зробимо нового? Так, чесник цей так і не хоче вирости. Так, а чому це не підбирається солома? Ага. Тепер все нормально. Тут доволі таки багато трави високої біля нашого будинку. Так. І ще один ніж зламався. Так, зараз ми це переведемо в блоки соломи. 21 блок. Ну, я не думаю, що цього буде достатньо. Отже, зараз назбираємо 2, 3, 4 камінця з землі. Все-таки ми не повністю вийшли з мідної, точніше, з кам'яної доби. О, я думаю, це вже забагато буде, хоча я так не думаю. До речі, я тут і дерево посадив, воно вже на 20% виросло. Якщо бути точнішим, то це дуб посаджений. До речі, я по карті бачу, що я ще там десь солому не забрав. Бо оці червоні точки позначає предмети, які лежать на землі. Вони десь тут і тут. Там ще, здається, трішки соломи було в скрині. Потім заберемо. Так, один ніж уже зламався. А точніше, третій вже. Що ж, якщо буде зайве, то нічого, ще пригодиться, так як доведеться ще і хлів робити. Так, перепілки є. Ось ще лежить тут. І тут. І ще десь є. Ось тут. Я думаю, краще буде повикошувати саме біля будинку, щоб виглядало трішки гарніше. До речі, зимою трави немає, на землі вона не росте.
Що тут? Ожина на 74% виросла. Так само, як і інший кущ бузини. Так, квіти нам не треба. Що ж, цього ножа, мабуть, зламаємо і зараз глянемо, що там у нас по соломі. Так, десь там ще лежить. Так, тут треба обережно бути, бо ожина. Якщо ходити через ожину, то вона колиться. Зараз вип'ємо води. Так. Глянемо, де та солома. Ага, ось тут. Доволі таки багато її тут було. І ще два блоки соломи. Зараз зробимо з цього вже повноцінні блоки. Ну, немало. Немало соломи. Отже, робимо перекриття. Не знаю, чи це гарно буде, але ось так, думаю, буде непогано. Пізніше ми, мабуть, це все зробимо по-іншому. А це так поки що на перший час. Так. От цієї кількості вистачило. Але я хотів би ще в будинку зробити дах. Також планував з соломи, але вже не в цій серії. Що ж, зараз ще розчистимо місце під підлогу. Це також часу багато не займе. До речі, в наступному ігровому році, як прийде весна, вже зробимо город по-іншому зовсім. Щоб це акуратно виглядало. Так. Я думаю, розчистимо місце під підлогу. Так, тут можна і не ламати. Розчистимо місце під підлогу. Заб'ємо дошками стіни.
Можна буде завершувати серію. Що ж, занесемо землю. А дошок немає. Що ж, доведеться йти рубати дерева. Так. Ось тут візьму дерево, одне зрубаю. Поки що цього вистачить. Так. Беремо колоди. Поки вони попадають. Здається, все. Так, сокира вже більше як наполовину зламалася. Це не дуже добре. Так. Візьму відразу ось стільки зроблю. Щоб вистачило. Візьму. Ось так зроблю. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Що ж, виходить непогано. Так. А ось тут я не знаю, як краще зробити. Може так? До речі, було б непогано ще тут прибудувати, щоб вийшла дровітня. Давайте так і зробимо. Раз, два, три. Отже, розчищуємо ось тут. Це також часу багато зайняти немає. Хто не знає, дровітня – це місце, де зберігають дрова, якими вже можна палити в печі. Коротше кажучи, які готові для використання. Ось так. Отже, раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Думав я рубати те дерево чи ні. Вирішив не зрубати, а дарма. Так довелося ще один раз бігти. Але це нічого страшного тут немає. Що ж, тепер можна йти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Беремо солому та йдемо перекривати дах.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цього блоку тут бути немає. Що ж. Так. Все-таки зараз зробимо дошки. О, якраз на 200 не вистачить. 3, раз, два, три, раз, два, три. Якраз вистачило. Що ж, а на цьому я буду завершувати свою серію. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку. І щоб не пропустити нові серії, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, бувайте здорові!